Наш підрозділ займається даними завданнями, тобто мінування, розмінування території. Ставимо міни направленої дії, тож хлопцям на позиції. Виконуємо роботу саперів. Ключі, ту, що ми поставили там, замінували територію, ту, що нам дали. І на виході вже я остановився і боковим зрінням замітив, що щось на мене летить. Ну і я з перепугу од ноги його рукою трохи відбив. Вже я потім зрозумів, що то була ес пі вішка чи що. Я от скинув, воно зірвалося. І оце ж мені оце всю мою ліву сторону, так як я лівша, то я лівою. І оце воно мені оце порвало це всю сторону так повністю з рукою. Момент, що я інструктор, навчаю людей, де передаю свій опит. Приємно, коли тебе в Кліщіївці ночі кажуть: "Вітьок, це ти?" А я не знаю, хто це. Та ви наш інструктор. Я вже хоч так не можу, ну зато те, що знаю, я передам. Те, що вмію.